З ким ми будемо відбудовувати цю країну?
Угу.
Де сьогодні кадри, люди, які будуть йти на різні позиції, в релігійному середовищі? А ти що сьогодні людей думаєш, хочуть люди сильно йти там в пасторство? Та ні, знаєш, скільки в Україні не вистачає сьогодні пасторів в Україні на церкви, які зараз виїхали і пропали?
Скільки?
Близько 1000 пасторів не вистачає. 1000 по-нашому тільки осередку.
Щоб закрити всі потреби церкви.
Щоб закрити всі потреби, не говорячи вже про приріст. 1000.
Це в нашому в загальному протестантському блоці чи іменно в вашому баптистському?
А ні, тільки в баптистському блоці. А в іншому також, тому що, розумієш, сьогодні люди не готові брати відповідальність.
Капець.
Ми готові чужими руками загрібати жар. Но ми не готові рухатися самі. Ми кажемо, ми завжди знаємо, як робити, ми завжди знаємо, як правильно, ми завжди знаємо, як треба йти, куди йти і куди рухатись.
Але хай хтось другий це робить.
Але ти це зроби, ну я тут не при чому. Знаєш, як Ісай говорить, ось я, пошли мене. А ми кажемо інколи, ось я, пошли його. Я тут не при чому. Якби, ну я є, ось я такий класний, але ти його пошли, він взагалі непоганий варіант. Ну я якби не проти, якби бути на перших рядках.